І детальніше про загрозу виникнення спалаху цієї хвороби у нашому регіоні ми поговоримо з головним санітарним лікарем міста Василем Загороднім. Вітаю вас у нашій студії. І перше запитання.
Добрий вечір.
Поясніть, будь ласка, чи загрожує реально епідемія кору Черкасам і регіону?
Ну, щоб бути відвертим, то, безумовно, є такі ризики. Такі ризики по тій причині, що у нашому місті, так же як і по всій країні, не щеплено велика кількість населення, яка може реально захворіти на цю інфекцію. Чому так? Тому що останнім часом, по-перше, в цьому році поставляли вакцину в таких об'ємах, що станом на сьогоднішній день, значить, щеплено дітей першого і року життя і шести років ревакцинація на п'ятдесят чотири відсотки всього-навсього. Це перше. Но інше досить серйозне, що в свій час, ви пам'ятаєте, у дві тисячі дев'ятому році нашій державі Всесвітня організація охорони здоров'я виділила вакцини по гуманітарній допомозі проти цієї інфекції на десять мільйонів доларів. Проте масова антивакцинальна кампанія, яка проводилася в державі, привела до того, і той випадок в Краматорську із смертю хлопця співпав із вакцинацією проти кору. Таким чином, це сприяло як каталізатор посиленню цієї антивакцинальної кампанії. В результаті ту вакцину прийшлось в Україні знищити. І абсолютна більшість її не використана для щеплення, будемо говорити, юнаків і дівчат старшого віку з тим, щоб захистити їх від кору. Тепер ми пожинаємо плоди. Ви бачите в західних областях, яка картина, що там уже сотнями хворіють, а в Львівській області більше п'ятсот осіб, один юнак помер. Будемо говорити, в нашому місті є також уже три захворівших на кір, і всі дорослі.
Зрозуміло, коли востаннє був спалах цієї інфекції?
Цей спалах інфекції був десь років тринадцять-чотирнадцять тому назад. Тоді, до речі, у нас теж досить багато хворіло, і в Національному медичному університеті імені Богдана Хмельницького захворіла одна дівчина, студентка, навіть померла.
Розкажіть, будь ласка, який рівень вакцинації проти кору у нашому місті, як він вплине на поширення інфекції загалом?
На жаль, вакцина поставлялась досить неритмічно і з великим запізненням по всій території нашої держави, і в місті Черкаси не є винятком. Тому щеплення в рік дітей складає п'ятдесят сім і вісім десятих відсотка, а в шість років тридцять один і шість десятих відсотка. Тобто тільки на такий відсоток наші діти захищені від цієї інфекції. Якщо говорити про доросле населення, яке зараз в переважній більшості хворіє в західних областях, то воно практично не захищене.
І останнє запитання. Нагадайте, будь ласка, симптоми кору, методи лікування, а також наслідки цієї хвороби.
Ну, перші ознаки цього захворювання, вони подібні до тих, які характерні для гострих респіраторних інфекцій. До речі, передається кір таким же повітряно-крапельним шляхом. Це висока температура тридцять вісім тридцять дев'ять градусів, значить, ознаки катару верхніх дихальних шляхів, лаючий кашель, катар верхніх дихальних шляхів і кон'юнктиви ока. Да? Потім появляються у, на слизистій рота і зєва такі, така висип, як крупа манна з червоною оболочкою. А потім появляється сип на тілі. Людина, коли хворіє, оце коли висока температура і ще немає ознак сипі, вона стає заразною і в перші дні, коли появляється сип. Безумовно, при перших ознаках захворювання, хоч вони будуть схожі на ознаки захворювання гострих респіраторних захворювань, обов'язково необхідно викликати лікаря. Ні в якому разі не, не, не потрібно йти на роботу чи відправляти свою дитину на навчання. І навіть студенти, бо особливо студенти, ми в свій час робили дослідження напруги імунітету, то ми встановили, що в наших студентів немає відповідного імунітету до цієї хвороби. Потрібно залишатись вдома, викликати лікаря і суворо дотримуватись його призначень. От. І е,
Які наслідки цієї хвороби можуть бути?
наслідки цієї хвороби, е, на жаль, часто трапляється так, що ускладнення є е, тяжка пневмонія або енцефаліт, який досить часто приводить до інвалідності або е, летальних наслідків. Тому потрібно бути досить е, уважним і е, вимогливим до себе, до своїх близьких, щоб не порушувати режим і дотримуватись всіх порад лікаря.
Дякую вам за те, що завітали до нас у студію. Дякую вам за відповіді. Будьте здорові, нехай вам щастить.
Будь ласка.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Василь Загородній, головний санітарний лікар міста Черкаси. З ним розмовляли про загрозу епідемії кору.